Ех, трясця, погода просто жах, а мені до ЗНО готуватися. Ну чого репетиторка живе в іншому кінці міста взагалі? Так, треба до маршрутки якось допітляти. Блін, я геть і забула, що я сьогодні вчить буду. Хімія це предмет. А, математика, точно. Все, дійшла до її хати нарешті.
Хто там до мене заходить хоче? А, дитинко, заходь.
Це я тобі чай зробити?
Та ні, ні, дякую.
Зараз, дитинко, буду тобі диктувати конспект. Шла на сайті мені лінь шукати матеріали.ком.
Синус, квадрат альфа, косинус, тангенс, котангенс, теорема.
А я нічого не розумію. Котра там година, коли це заняття вже закінчиться? Та трясця, тільки 10 хвилин пройшло, а мені треба писати той конспект.
Тригонометрія, чотиринометрія.
Ех, денний сон — це прекрасно, в мене купа сил. Скільки в мене там до уроку? 10 хвилин нормально, в тіктоці ще посиджу. Такий тікток ржачний, скину своїй репетиторці. Вона полюбе зацінить. Так, ну добре, люблю свою репетиторку, не хочу запізнюватися на заняття.
Добрий день, як у вас справи? А, бачили той тікток, який я скинула? Ну скажіть, схоже. Я так чекала ваш урок, ви не уявляєте собі. Мені з вами так цікаво. Ой, давайте розказуйте, розказуйте, я вас слухаю.